Вітаю вас, любі дітки! Ви скоро підете до школи та станете справжніми учнями. А що роблять учні в школі? Так, навчаються писати, читати, малювати та багато чого іншого. І сьогодні давайте з вами зліпимо стаканчик для наших олівчиків та ручок. Для роботи нам потрібен кольоровий пластилін, дощечка, стека та круг з картона невеличкого діаметру. Вибираємо пластилін будь-яких кольорів, які вам подобаються. І нам потрібно накатати жгутиків 6 або 7. Я взяла зелений спочатку, зминаю його пальчиками, щоб він нагрівся, і буду розкатувати. Десь приблизно такої довжини. І тепер накатаємо наступні кольори. Ви вибираєте будь-які інші, які вам подобаються, і катаєте всі жгутики одного розміру. Я накатала, тепер давайте складемо їх і всі вирівняємо. Для цього нам потрібно так скласти всі в один ряд. І тепер стекою відріжемо, порівняємо всі, щоб вони були всі однакові. Тепер беремо наш кружечок і будемо викладати по краю нашого круга. Так приліпляємо і викладаємо так от коло з пластиліну. Тепер беремо наступний колір і викладаємо зверху. Краї змащуємо, щоб вони з'єдналися один з одним. Наступний колір. І отак викладаємо всі наші жгутики до кінця. І останній жгутик. Змастили його. У нас вийшов такий стаканчик. Тепер туди можна поставити олівчики. Подивіться, який гарний та яскравий стаканчик в мене вийшов. Тепер ваша черга ліпити. До побачення, хлопчики та дівчатка.